Усім привіт! Я в магазині Єва. Акція, яка діятиме до другого серпня. Капсули Персіл двадцять шість штук, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Персіл чотирьохкамерні капсули одинадцять штук, ціна акційна сто дев'яносто дев'ять гривень. Капсули, які нейтралізують запах, чотири в одному та Sensitive одинадцять штук в упаковці, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Трьохкамерні капсули від Persil тринадцять штук сто дев'яносто дев'ять гривень. Капсули для прання від Tide дванадцять штук в упаковці сто п'ятдесят чотири гривні. Альпійська свіжість п'ятнадцять капсул двісті тридцять дев'ять гривень. тридцять капсул в упаковці, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули від Лоск трьохкамерні, колор або універсал, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. дванадцять капсул, також є два варіанти, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули для прання від Perwoll дванадцять штук в упаковці, трьохкамерні сто тридцять чотири гривні. Капсули для прання від фірми Kyonen шістнадцять штук в упаковці для кольорових речей або універсальні, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Гель для прання від фірми Sky, об'єм чотири літри, універсал, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Гель для прання кольорових речей чотири в одному, об'єм два літри, ціна дев'яносто гривень. Гель для прання дитячих речей Хані Бані, ціна сто двадцять шість гривень, об'єм два літри. Капсули від Ariel двадцять штук в упаковці, ціна триста сімнадцять гривень. Ariel двадцять сім капсул, чотириста вісімдесят одна гривня. Ariel Extra, ціна чотириста шістдесят сім гривень, двадцять шість або тридцять одна капсула в упаковці. Ariel Black двадцять шість капсул, чотириста шістдесят сім гривень. Кондиціонер від фірми Kyonen, об'єм один літр, сімдесят шість гривень. Кондиціонер Сапфір, об'єм дев'ятсот мілілітрів, сімдесят п'ять гривень. Хані Бані кондиціонер п'ятдесят шість гривень. Канікалони з ефектом омбре. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Є різні варіанти кольорів.
Апельсинові палички від фірми Stalex десять штук в упаковці, ціна двадцять гривень. Від фірми Sovart сорок гривень, п'ять паличок в наборі. Набір стразів для манікюру. Є кольорові, ціна п'ятдесят гривень. Також є ось такі. Масочки від Baroness, ціна акційна двадцять гривень. З вітаміном С. Масочка із алої. Вага в упаковці двадцять один грам. Маска із колагеном. Маска з арбутином. Маска від Baroness із зеленим чаєм. Ціна двадцять гривень. Із коензимом к'ю десять та з екстрактом бджолиної отрути. Маска від Baroness із муцином равлика або огіркова. Маска для обличчя з екстрактом томата, з екстрактом граната. Масочки для обличчя із зміїною отрутою або перлами. Маска для обличчя від фірми Зая. Ціна двадцять вісім гривень. Козяче молоко або листя оливи сім мілілітрів. Очищаючі смужечки для носа три штуки в наборі від Greenway з алої або з лимоном. Ціна двадцять гривень. Матуючі серветки від About Face сто штук в наборі сорок гривень. сорок одну гривню коштують матуючі серветки від BioAqua вісімдесят штук чорних і сто штук білих. Губки кухонні Home Art п'ять штук в наборі двадцять п'ять гривень. Ось такі хвилясті двадцять чотири гривні чотири штуки.
двадцять чотири гривні губки кухонні Home Art коричневі з великими порами. Ось такий набір, тут є шість губок, ціна тридцять три п'ятдесят. Фрекенбок, ціна тридцять одна гривня, шість штук. Управдом двадцять гривень, п'ять губок кухонних. Супер піна сімнадцять гривень, набір п'ять штук. Губки кухонні двадцять вісім гривень чорного кольору, п'ять штук в наборі. Дитячі засоби для купання Johnson сто двадцять дев'ять гривень. Спрей для легкого розчісування сто сорок одна гривня. Молочко для тіла ціна сто дев'ятнадцять гривень. Присипка сто двадцять дев'ять гривень сто грам. Підгузки для плавання Ліберум сто двадцять сім гривень шість штук. Розмір сім дванадцять кілограмів. Крем від Бюбхен. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. сімдесят п'ять мілілітрів. Мило тверде дев'ять гривень сімдесят копійок. тридцять сім п'ятдесят набір чотири мила, кожне сімдесят грам вага. Мило від Уті Путі сімдесят п'ять грам. Ціна дванадцять шістдесят. Шампунь дитячий Lucky Pin. Ціна дев'яносто гривень. Об'єм триста мілілітрів. Крем під підгузник сімдесят три гривні сто мілілітрів. Lucky Pin крем пом'якшуючий п'ятдесят гривень. тридцять гривень коштує крем дитячий Хані Бані. Присипка Lucky Pin сімдесят гривень сто грам. Присипка Хані Бані також сто грам, ціна сорок вісім шістдесят. Олійка дитяча Хані Бані шістдесят сім гривень. Шампунь сорок чотири вісімдесят. Ще один шампунь тринадцять шістдесят. Шампунь Пінка гель три в одному шістдесят гривень. Ось таке рідке мило, ціна п'ятдесят дві гривні. Пляшечки-поїлочки, акційна ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. До зустрічі на каналі!